Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні я на кухні і хочу насмажити диволаю з макаронами. Е, ну, я не знаю, чи то буде на обід, чи то вже буде на вечеру, але хочу то приготувати і, і вам показати, як я тут буду готувати. Для тих диволаїв я маю дві курячі грудки. Бачите, маю муку, маю масло, маю три, три яйця, сухарі, перець і сіль. І сіль. То я буду починати готувати. Ми маємо е, ту грудку нарізати тонкими такими пластинками, такими тоненькими. То зараз я буду нарізати. Так, я буду розрізати вперед тоненькими пластинами такими. Такими тоненькими. Я їх порізала вже, ті дві грудки. Тепер я візьму, поперчу і посолю. Добре, я їх вимішаю і трошки лишу, щоб вони трошки постояли, чуть-чуть, недовго, трошечки, щоб постояли. Поки м'ясо буде трошки стояти, то я розіб'ю три яйця. Три яйця сюди розіб'ю.
Я їх зіб'ю, ті яйця. Таку більшу посудину, бо треба, щоб була трошки більша посудинка. Я чуть-чуть то яйце підсолю, чуть-чуть. Тепер я візьму кульочок і в кульочок буду класти кусочок того м'яса і буду його розбивати. Розбивати, так як на відбивну, дуже тонесенько буду розбивати. Дуже тоненько. Я маю такий молоточок желізний. І я буду розбивати. Я порозбиваю, тоді покажу, щоб то, то все не, не товкти, щоб не було все так голосно. Я порозбиваю все і покажу. Ну що, я помаленьку буду відбивати молоточком. Порозбиваю. Воно трошки більше має розбите бути, як на відбивну. Трошки більше. Я вже відбила, і тепер я його виложу просто на тарілочку. Виложу на тарілочку. Воно навіть ще загрубо відбито. Треба його ще більше відбити. Так, тепер я буду е, класти е, кусочок масла. Кусочок масла. Отакий кусочок масла і його скручувати. І його скручувати. О, до кубки. Завертати і скручувати. Отако.
І зараз я його буду формувати. Щоб його добре сформувати, то треба руки намочити у водичку. То я тут маю водичку, і я от руки намочу в водичку. Розумієте? Щоб воно добре сформувалося. Треба руки намочити в водичку, ще раз скажу вам. О, тоді вони будуть формуватися такі, отакі во. Тут, щоб не було видно масла всередині. О, то я зараз і всі буду так робити і вам покажу. Так. І я другий кусочок відоб'ю. І знову виложу на тарілочку. Беру знову кусочок масла і знову замотую. І знову буду руки пхати в воду, бо так воно то прилипає. Щоб воно не прилипало, треба руки, щоб були в воді. Бачите, як формується? Бачите, як формується? О. Бачите, я вже наробила. Я вже сформувала ті диволайчики. Зараз я буду їх смажити. Тепер я буду е, класти таку каструльку. Каструльку, бо мені треба налити багато олію. Кладу на вогонь і, і налию олії. От просто з такого бутля я налию олії. І дам більший газ. Поки олія розігрівається, я насипала сухарів. Тут маю муку, яйце і сухарі. От отак буде послідовно. Ой, йти. О.
Бачите, ще, ще не розігрілась. Так, олія розігрілась, напевно, що, бо я вже і муку кидала тако, що олія розігрілась. Я трошки скручу. І тепер будемо брати свої ті, ті, той диволай беремо і обмачуємо його у муку, у яйце і в сухарі. І в сухарі. І кладемо в каструлю, щоб воно пеклося. І знову отако покажу, щоб було видно, щоб було видно у муку. Бачите, в муку, в яйце і в сухарі. І в сухарі. І смажити його приблизно хвилин дев'ять-десять. От я накладу і подивлюсь на годинник. Так, подивлюсь на годинник. Смажити приблизно хвилин дев'ять-десять. Так, ще поставлю один. І більше не влізе. О. От дивіться, вони смажаться, ці диволаї, і вони мають не впасти на дно, а піднестися на гору тако. Знаєте, як вони вже усмажені, готові, то вони піднімаються наверх. О, не падуть на дно, а наверх піднімаються. І тоді вони вже готові. О, я буду, я їх перевертаю, звичайно, але треба, щоб вони так піднімались. Тоді вже вони будуть готові.
Отакі у мене вийшли диволайчики. Я їх вже посмажила всі. І от такі вони у мене вийшли. А тут у мене вийшов такий обід. Макарони, квашений огірочок і диволайчики. Тут зараз я вам покажу диволайчик в розрізі. А тут я вам покажу, який диволайчик буде в розрізаному вигляді. О. О. Бачите, який він буде в розрізаному вигляді. Бачите, тут масло з нього витікає, і як він гарячий, отакий гарячий подають. Отако. Бачите? Ну от і все. Даю чоловіка, щоб чоловік обідав. <laughs> Хоч вже година трошки, трошки, трошки. Але як є, як виходить, отакий вийшов обід. І на тому буде все. А ви будьте здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І не хворійте, і не хворійте. Ще хотіла вам сказати, що я вам всім дякую за коментарі. Я обов'язково відпишу. Е, пишуть мені люди різні коментарі, але є такі, що я про них весь день думаю і думаю, і думаю, і думаю, що я тим людям маю відповісти і хочу відписати. Я не знаю, чим я можу допомогти, але от мені хочеться. Хочеться відписати і чимось, хоч, хоч, хоч якимось добрим словом їх підтримати. Все. Будьте здорові, всього вам доброго, всім до зустрічі, всім пока.